Сьогодні у нас крайнє цьогорічне засідання регіонального нашого конгресу місцевих регіональних влад. І сьогодні ми пріоритетно визначалися з тими напрямами, які ми сьогодні маємо робити, і ті, які в наступному році для нас будуть залишатись пріоритетними. Звісно, ще раз проговорили план перемоги президента Володимира Зеленського. Це наш спільний план перемоги, який ми дійсно підкреслили, що ми в єднанні рухаємось вперед і підтримуємо нашого президента. Також розуміємо ветеранські політики. Це теж один із планів нашої внутрішньої стійкості, один із системних пунктів нашої внутрішньої стійкості. Ми сьогодні теж ретельно проговорили і побачили на досить позитивних зразках деяких громад діяльність керівництва громад, діяльність самих громад саме за напрямом підтримки наших ветеранів і створення необхідних умов для їхньої реабілітації і адаптації до середовища, куди вони повертаються. Сьогодні ми проаналізували і бюджетні наші процеси, це кінець року, це пріоритетні напрямки, як ми будемо діяти в наступному році, куди ми будемо спрямовувати кошти. Ми непогані результати показали у зведеному бюджеті нашої області, тобто і громад, і нашого обласного бюджету. І переконаний, що таким же успішним балансуванням між викликами, які на сьогодні є, пов'язані з війною, і нашим стійким бізнесом, стійкими аграріями, стійким, стійкими підприємцями ми зможемо спланувати і поповнити і державний бюджет, і наші місцеві бюджети в двадцять п'ятому році. Пріоритетами неодмінно є підтримка наших Збройних сил, підтримка ветеранських політик, підтримка сектору безпеки і оборони. Звісно, залишається обов'язково питання внутрішньо переміщених осіб і питання соцекономрозвитку, куди ми включаємо всі напрямки, як сьогодні громади мають ефективно працювати з міжнародними організаціями в контексті нашого руху до Євросоюзу, як ми маємо використовувати грантові кошти, пільгові кредити для того, щоб розвивати свої громади, розвивати нашу область. Такі напрямки вже реалізуються, і на двадцять п'ятий рік, я думаю, що якщо ми будемо рухатися таким чином, ми будемо ставати все успішніше.